Червоний паспорт стає під забороною в Європі. З десяток країн ЄС призупинили або обмежили видачу шенгенських віз росіянам. Здебільшого це країни Балтії. Вони це зробили з першого дня повномасштабного вторгнення. Отож, європейські країни хочуть заборонити видавати саме шенгенські, або ж, як їх ще називають, туристичні візи. Це означатиме, що громадяни РФ не зможуть вільно пересуватися усією шенгенською зоною. Водночас залишають можливість отримати національні візи. Це документ, який дозволяє приїхати в конкретну країну. Утім, з цим типом віз росіяни не зможуть рухатися далі. Ось, приміром, Естонія, Латвія, Литва та Чехія взагалі припинили видавати шенгенські візи. Крім того, Естонія планує не пускати в країну росіян з туристичними візами, що були видані в інших країнах. Данія, Нідерланди та Бельгія обмежили за типом віз та збільшили період розгляду заявок до 45 днів. Вони видають лише національні візи, зокрема для тих росіян, хто з політичних причин потребує притулку. Словаччина та Мальта видають візи лише в окремих випадках. Туристичні не видають зовсім, а на довгострокові можуть подаватися лише ті, хто є членами сімей громадян ЄС. В окремих випадках можна подаватися на роботу. Норвегія та Болгарія ускладнили процедуру видачі віз. Крім того, до європейських країн долучилася і Японія. Країна дозволила в'їзд громадянам у складі організованих туристичних груп та з відповідною гарантією від японської туристичної компанії. Ми поспілкувалися з громадянами Росії, які живуть за її межами, аби дізнатися, які труднощі виникли після заборони на видачу віз у низці країн. От, приміром, медійник Дмитро Семенов у Литві живе п'ятий рік. У цій країні йому надали політичний притулок, тож він має постійну посвідку на проживання.
Если мы говорим именно о невыдаче туристических шенгенских виз, я абсолютно за, как бы обеими руками. И более того, как я уже сказал, собственно, Литва и страны Балтии это в первые дни с 24 февраля уже и начали практиковать, не выдавать туристические шенгенские визы. А те люди, которые критикуют это решение, часто говорят, что ну вот если человеку там угрожают какие-то репрессии или тюрьма там, или еще что-то такое, да, вопроса в этом опять же нет. Никто не говорит о том, что не нужно выдавать гуманитарные визы или не нужно выдавать человеку политическое убежище, которому реально грозит опасность.
Михайло Уваров працював юристом у штабі російського опозиціонера Олексія Навального. Нині він в Грузії, адже в Росії йому загрожує до 6 років ув'язнення.
Если человеку нужно срочно уехать как можно быстрее, то, конечно, для него релевантнее сделать визу туристическую, потому что делается она просто быстрее. Кейс по гуманитарной визе рассматривается дольше, безусловно. Это собеседование в консульстве с консульским работником либо самим консулом, и, соответственно, это занимает много времени. Если у человека есть большая угроза в стране оказаться в местах лишения свободы, то, соответственно, у него есть два выбора: либо туристическая виза, и он уезжает по ней, либо оказаться в стране, с которой в России нет виз. Это на данный момент Грузия, Казахстан, ближайшие страны.
Попри те, що ці країни обмежили видачу шенгенських віз, це не означає, що вони не можуть пустити росіян, які отримали її в іншій країні. Відтак, громадяни Росії можуть, наприклад, отримати документи в Іспанії, опісля їхати у будь-яку країну шенгенської зони.
Шенгенська зона, як ми знаємо, вона не має всередині в себе кордонів. І от якраз саме чому йде мова про те, що краще, якби всі країни приєдналися до спільного рішення, саме для того, щоб не створювати отих проблем всередині вже шенгенської зони для тих країн-членів, які вже цю ініціативу практикують. З практики я точно знаю, що навіть ще в мирний час, ще без цих різних катаклізмів, пандемії, війни і так далі, якщо громадянин має, там, умовно кажучи, ну, польську шенгенську короткострокову візу, але здійснює перетин перший, наприклад, через там, не знаю, Бельгію чи Іспанію, то у прикордонників може виникнути питання, і теоретично вони мають право не пустити. Хоча, ну, скажімо, такої норми, жорсткої норми не зафіксовано.
Фінляндія – єдина країна в ЄС, що межує з Росією і досі видає туристичні візи її громадянам. Утім, з вересня МЗС країни дозволить громадянам РФ подавати документи на туристичну візу лише один раз на тиждень. Так хочуть скоротити видачу віз росіянам до 10 разів.
Kyllä, tätä pitää rajoittaa.
На мій погляд, це потрібно обмежити.
Ei ole oikein, että samaan aikaan kun Venäjä käy hyökkäyssotaa Euroopassa, venäläiset turistit voivat vapaasti liikkua.
Це неправильно, коли Росія веде загарбницьку війну в Європі, а російські туристи можуть подорожувати вільно.
Mutta tämä on monimutkainen kysymys.
Справа не тільки в тому, які візи надає Фінляндія.
Kyse ei ole vain siitä, että mitä viisumeita Suomi myöntää, vaan kun me olemme osa Schengen-aluetta, niin tämä on myös Schengen-viisumikysymys.
Оскільки ми є частиною шенгенської зони, це також питання шенгенських віз. Ми повинні обговорити це разом з іншими європейськими країнами на рівні ЄС і знайти рішення разом.
Ja tästä pitää keskustella yhdessä muiden eurooppalaisten valtioiden kanssa EU-tasolla ja etsiä yhteisiä ratkaisuja.
Зрозуміло, що Фінляндію використовують як транзитну країну, тому вони летять через Фінляндію в інші місця.
Se olisi aina tehokas keino puuttua tähän tilanteeseen.
Кожна країна самостійно ухвалює рішення щодо видачі віз для росіян. Є країни, які проти того, аби встановлювати такі обмеження. Наприклад, Німеччина, де канцлер заявив, що проти такої заборони як у Німеччині, так і на рівні ЄС.
Eins doch ganz klar ist, das hier ist ein Krieg, der beendet werden muss.
Ми розуміємо, що є багато росіян, які тікають з Росії, бо не згодні з режимом.
Russland hat die Ukraine überfallen, versucht, einen Teil des Territoriums zu erobern.
Ми запровадили далекосяжні санкції, які стосуються багатьох, багатьох конкретних осіб, олігархів і прихильників влади в Росії.
Und das, was jetzt stattfinden muss, und das ist die Aufgabe, um die es jetzt geht, das ist doch, dass Russland einsieht, dass es sich verständigen muss mit der Ukraine und dass das nicht hinauslaufen kann auf einen Diktatfrieden, wie er wahrscheinlich am Anfang.
Ми продовжуватимемо це робити, але таке рішення послабить ефективність цих заходів, якщо вони будуть спрямовані проти всіх, навіть абсолютно невинних людей.
Якщо розглядати обмеження мобільності і видачі віз як, власне, санкційний пакет або чергову хвилю санкцій, то я думаю, що це достатньо має бути ефективним і болючим для громадян Росії, тому що в першу чергу це заторкає їх імідж, їх самолюбство. Вони звикли до того, що, наприклад, якщо би ми дивилися на шенгенську карту видачі віз, то ми би побачили, що впродовж дуже багатьох років громадяни Росії отримували найбільшу кількість шенгенських віз і найменшу кількість відмов. Разом з цим це також і вплине на їх бізнес плани, тому що, як правило, короткострокові шенгенські візи видаються для ділових, частих, регулярних поїздок. І, як правило, ними користуються ті, хто має, наприклад, сталі бізнес-контакти, ділові поїздки.
За словами Ірини Сушко, для того, аби запровадити заборону видачі віз для громадян Росії на рівні ЄС, можна включити це у черговий санкційний пакет. Аби заборона діяла, всі країни-члени повинні проголосувати «за». З такою пропозицією уже виступив колишній президент Естонії Тоомас Гендрік Ільвес. Він закликав заморозити видачу туристичних віз громадянам Росії ще минулого року. Це, вважає Ільвес, ще до вторгнення в Україну було загрозою для безпеки європейських країн, зокрема через дії російських спецслужб в ЄС.
Я не дуже розумію, чому ЄС видає туристичні візи в той час, коли Росія вторглася на територію іншої країни, і чому росіяни насолоджуються подорожами.
Why the European Union allows tourist visas at a time when Russia is invaded a country, and so they enjoy being tourists here. I mean, a Nazi leader going to Miami in the 1941, before the United States got involved in the war?
Чи можете ви собі уявити, що лідер нацистів їде у Майамі у 1941 році, до того, як США вступили у Другу світову війну?
Oh, I'm just a tourist, right?
О, та я ж просто турист.
I mean, this is
Наразі ЄС як інституція не запровадила обмеження щодо видачі віз росіянам. Зміни стосуються лише людей, які підпадають під санкції.
Один важливий момент, який завжди має переважати, полягає в тому, що країни-члени ЄС повинні поважати міжнародні зобов'язання та гарантувати, що завжди будуть категорії людей, для яких потрібно видавати візи.
That must prevail at all times is that the EU member states need and have to respect international obligations and ensure that there will always be categories of people for which visas should be issued.
Ми говоримо про гуманітарні візи, візи для возз'єднання сім'ї, журналістів чи дисидентів.
And here we're speaking about humanitarian cases.
Окрім зобов'язань на рівні ЄС, для громадян РФ є ще одна перепона – це митниця. Митники можуть самостійно приймати рішення, чи пускати людину на територію держави. А яка ваша думка щодо заборони видавати візи росіянам? Пишіть нам про це у коментарях.